Привіт, спатунчики!
Ти готовий до чарівних пригод з веселим динозавриком Діззі? Тож починаємо. Давним-давно у країні, де течуть грайливі річки та височіють пологі пагорби, жив собі маленький динозаврик на ім'я Діззі. Діззі був доброзичливим динозавром, який любив гратися зі своїми шкільними друзями. Одного сонячного ранку, коли Діззі йшов до школи, він відчув, як у нього в животі щось тривожно зашуміло. Його друг Ремі розповів йому про динозаврів, які побилися. Діззі це не сподобалося. Діззі прийшов до школи і побачив своїх друзів. Вони грали в гру, але незабаром між ними виникла суперечка. Голоси стали гучнішими, і Діззі відчув напругу. Ця напруга вітала в повітрі, але Діззі згадав, що мама завжди говорила йому: слова – це мости, Діззі. Вони допомагають нам розуміти один одного. Давай зробимо ще один глибокий вдих. Наповнимо легені мирними думками, затримаємо подих, а потім видихнемо будь-яку невзгоду чи гнів. Так само, як це зробив би Діззі.
Діззі зробив крок вперед і запропонував товаришам. Чому б нам не поговорити про це, що нас непокоїть? Ми можемо знайти рішення разом. Друзі подивилися на нього. Їхні сердиті погляди пом'якшали. Вони сіли вколо і один за одним поділилися своїми почуттями. Діззі уважно слухав кожного з них, намагаючись зрозуміти їхню точку зору. Слова лилися рікою, і розуміння розквітало в серці кожного динозавра. Вони знайшли рішення, яке зробило всіх щасливими, і продовжили грати з радістю в серці. А тепер уяви, як м'яке, тепле світло огортає тебе, заспокоює кожен твій м'яз від кінчиків пальців на ногах до маківки голови. І ти робиш ще один глибокий вдих і видих. Діззі допоміг обернути гнів на порозуміння і дружбу. І з того дня, коли між динозаврами виникали суперечки, вони згадували, що треба сісти, поговорити і зрозуміти один одного.
Через кілька днів Діззі опинився в новій ситуації. Під час гри його охопила хвиля гніву, коли друг випадково перекинув його стопку камінців, яку він так старанно складав. Діззі відчув, як його маленькі динозаврові кулачки стиснулися, і він згадав, що йому казала матуся. Коли гнів переповнює тебе, дозволь йому посидіти з тобою. Зрозумій його, але не дозволяй йому керувати тобою. Діззі заплющив очі, зробив глибокий, спокійний вдих. Він відчув, як прохолодне повітря наповнює його спокоєм, і порахував до 4. Діззі затримав дихання, знову рахуючи до 4. А потім повільно видохнув, теж рахуючи до 4. Давай спробуємо повторити цю вправу разом. Вдих. 1, 2, 3, 4. Затримаємо дихання. 1, 2, 3, 4. І видихаємо. 1, 2, 3, 4. Відчуй, як спокій огортає тебе з кожним подихом.
Коли думки трохи прояснилися, Діззі розплющив очі і пояснив своєму другові, як він себе почуває. Його друг вибачився, і вони вирішили разом побудувати стовпку каміння, зробивши її вищою і міцнішою, ніж раніше. Діззі зрозумів, що, контролюючи свій гнів і висловлюючи свої почуття, він не тільки зберіг своїх друзів, але й зробив світ трішечки щасливішим. Коли ти зануришся у сон, візьми з собою урок, який ти виніс з історії про Діззі. Щоразу, коли тебе охоплює гнів, вдихай спокій, видихай гнів. І нехай твої слова прокладають мости примирення і порозуміння. Серцем, сповненим миру і ніжним подихом спокою, що продовжує заспокоювати тебе, поринь у безтурботний сон, готовий зустріти новий день з розумінням і любов'ю. І ось під м'яким сяйвом місяця Діззі теж вмостився під зорями, заплющив оченята і поринув у солодкі сни, знаючи, що зробив свій маленький куточок світу кращим.